Приватна клініка «Медхауз» в Івано-Франківську – це сучасний медичний центр з широким переліком різноманітних послуг найвищої якості. Консультація різних спеціалістів для вашої зручності. Висококваліфіковані фахівці та передове обладнання для точної діагностики та лікування. Ми розуміємо важливість вашого часу та здоров'я, тому пропонуємо широкий спектр послуг від операцій одного дня до високоскладних операцій. Комфортабельний стаціонар з цілодобовим наглядом. Чек-ап пропозиції, де комплексно можна пройти діагностику організму при різних потребах. Ведення вагітності без нескінченних черг та бігання від лікаря до лікаря. Бережіть своє здоров'я, адже це найцінніше, що у нас є. Оберіть медичний центр «Медхауз». Довірте своє здоров'я професіоналам.